Тема П П О – це дійсно тема дуже чутлива і дуже на часі, я б сказав, тому що надходять вже холода, розуміло, зрозуміло, що є ризик і загроза ударів противником по нашій критичній інфраструктурі, зокрема по об'єктах паливно-енергетичного сектору, і П П О нам дуже і дуже потрібне для того, щоб захистити ці об'єкти. Ми минулого року зустрічали ці атаки з радянським П П О в основному, ну не в основному, а фактично все було радянське, окрім тих переносних зенітних ракетних систем, таких як Стінгер там і, і та інші. Але вже у жовтні надійшли перші насамси, потім Айріс і потім вже Петріот ближче до весни. Таким чином, таким чином зараз ми маємо чимало систем західних, але дедалі більше виходять вже із з ладу, виходять з бойового складу, боєкомплект закінчується в ракет, з зенітних ракетних С триста, Бук М один. Зрозуміло, що ми теж отримуємо ці ракети, теж від партнерів. В нас вони ще стоять на озброєнні, але потроху вони будуть відходити і на їх місце приходитимуть нові сучасні системи західного зразка і не нові, теж західного зразка. Тому що, як вже казав в тому тоді включенні, що ну, немає достатньо систем протиповітряної оборони в світі, так, щоб забезпечити там всі потреби усіх держав, водночас і Україну, зокрема, тому що ну, велика територія нашої держави, нам потрібно цих систем доволі багато, щоб проти такої держави, як Росія, захиститися. Тому у нас велика номенклатура, як я вже казав, західного озброєння надійшла, але кількість його не така вже й велика. Тому з'являються і застарілі зразки, такі як системи ХОК, але вони, хоч і застарілі за віком, так, по виготовленню, вони модернізовані дещо, і ми вже отримуємо ХОКи теж на озброєння, так як противника шахедів не стає менше, і треба розуміти, що засобів нам треба більше.
Пане Юрію, просто сама така ось е, постановка цієї фрази «взяти в оренду П П О». Хіба так можна було? Чому ми раніше кричали?
Є різні варіанти, є лізинг, є там, власне, допомога міжнародна і так далі. Якщо є можливість у держави якийсь комплекс там, малого чи середнього чи великого радіусу дії нам надати для того, щоб ми захистили, скажімо, портову інфраструктуру, чи, скажімо, захистили якийсь стратегічний об'єкт чи електростанцію, ну, ми ж, ми ж віддамо обов'язково, ми переможемо і віддамо.
Угу. Ну, тобто, ну, це ж мова йде і про гроші. Просто я до того згадую, як ми просили закрити нам небо, а вони всі е, шукали там механізми, як це зробити. І е, тільки коли почали бити, от, власне, про той період, як ви сказали, от тоді це і спрацювало. Так а чому тоді раніше нам було в оренду не дати його?
Ну, я вже теж відповів на це питання. Ну, хто буде знімати П П О з своєї країни? Тобто це буде суперечити національній безпеці тої чи іншої держави. Тобто давайте віддамо Україні, а самі залишимося ні з чим. П П О багато не буває. Його немає дуже багато в світі. Основну ставку на П П О робили на літаки. На літаки-винищувачі, зокрема еф шістнадцять, там Єврофайтер та інші, які є сьогодні в розпорядженні наших партнерів, вони і є тим П П О, який, який має перехоплювати порушників і збивати ті ж самі крилаті ракети чи шахеди. А вже стаціонарні системи протиповітряної оборони, такі як Петріот, вони вже захищають локально об'єкти на різних напрямках в той, тій чи іншій державі. Тому ніхто своє П П О просто так не візьме і не віддасть. Потрібно робити дуже багато кроків політичних, дипломатичних, власне, в медійному плані для того, щоб цей, цей процес зрушив з місця і для того, щоб нам допомагали більше. От бачите, Німеччина нам вже виготовляє Айріс, Айріс-Ті системи, які фактично є одними з найновіших на сьогоднішній день. Там є два види, один на гусеничному ходу, який може працювати, в принципі, більше на передовій лінії. Так? Ну і Айріс-Ті, який ми отримали перший тоді ще у жовтні, який вже показав себе як одна з найкращих систем на сьогоднішній день, який, яке працює по аеродинамічних цілях.
Пане Юрію, і ще до вас запитання. Зрештою, ми це самі робимо, і нам допомагають партнери і союзники, ну, надаючи цю в оренду. Чи і союзники допомагають нам вести ці перемовини, і ми досягаємо цього результату?
Та ні, ми ж робимо все колективно. Ми ж знаємо, скільки вже відбулося Рамштайнів, де п'ятдесят країн є групи, які ведуть постійні консультації і постійно вирішують, хто, де, на яких підставах може допомогти, а що буде натомість. Тобто країна, яка може щось нам дати, вона повинна бути теж захищеною, вона отримає якісь гарантії безпеки від інших держав і, і допомогу, можливо, іншу. Той ж самий комплекс, який ми спочатку отримали від Словаччини. Пам'ятаєте, ес триста, один комплекс Словаччина першою передала велике, важке П П О Україні. І він посилив один з напрямків. Після вже першого кроку, ну, який, який Росія називала червоними лініями, так, ми вже зайшли ті ж самі насамси норвезькі і Айріс-Ті. Так само з літаками. Літаки ми чекали довго і аж десь через рік після того, як було оголошено про ті ж самі міги, пам'ятаєте, польські, словацькі міги, було оголошено, тоді всі знов виказали стурбованість, так, що це буде ескалація конфлікту. І міги ми отримали аж через рік після заяви, міг двадцять дев'ять.
Ось, ну, ну, але це теж перший крок, це протоптана стежина для того, щоб вже зрозуміти, що, ну, яка там ескалація, про що ми зараз говоримо, ми бачимо зараз взагалі, що у світі робить. Тому рішення про еф шістнадцять чи інші літаки вже прийнято, коаліція є, як міжнародна коаліція, та, що ми згадували про Рамштайні, так і коаліція, в яку входять, авіаційна, маю на увазі, в яку входять теж багато держав, які сьогодні займаються підготовкою льотчиків та персоналу. Це надзвичайно для нас важливо, щоб більше країн долучились до цього процесу. Чим, чим більше їх долучиться, тим швидше він триватиме.
Пане Юрію, звичайно, ми поговоримо про еф шістнадцять зараз, чим зможете поділитися. Але ж ми вже розраховуємо тільки на них і немає ніякої співпраці з партнерами в плані радянських літаків. Чи все ж таки ми так само потребуємо їх і якісь процеси тривають і в цьому напрямку?
Бачите, радянські літаки в нас ще будуть певний час працювати. Зрозуміло, що є в нас, ну давайте так, дванадцять авіаремонтних підприємств було до окупації Криму в Україні. Ну, в Криму, зокрема, на окупованій території. Вони вже там, але ж залишилось тут чимало теж цехів, робіт, які, вірніше, чиї роботи дуже потрібні для того, щоб підтримувати в справному стані нашу авіацію. Ну, плюс працюють наповну сьогодні військові інженери. Я не говорю там про якісь авіатеч в стаціонарному режимі. Сьогодні все мобільне, все пересувається, все треба робити в польових умовах. І завдяки нашим військовим інженерам це вдається утримувати на ходу той парк техніки. Ну, скажімо, ті ж самі польські та словацькі міги, вони стали доповненням до бригад тактичної авіації непоганим. Не всі літаки там були спроможні злітати, одразу виконувати завдання, треба було перевірити всі технології, але, але це величезний ремкомплект, якого ніде більше взяти. Тобто можна зняти двигун з літака, можна, ну, все, що хочеш. Він як конструктор розбирається, і це робиться все навіть інколи в польових умовах. Тому ну, я бачив особисто, як двигун міняють там за п'ятнадцять хвилин фактично винищувачі.
Клас.
Ну, це, та, це, це дійсно круто, і наші люди мають такий досвід. Ось таким чином, таким чином ми дійсно отримуємо і літаки, і якщо вдається нашим партнерам долучитися до запчастин, до комплексів ес триста, Бук ем один і головне ракет до них, бо ну, є чимало країн, які мають на озброєння ці комплекси і ракети. Так, допомагають. Подивіться, скільки ми їх витратили протягом цієї вже війни. Від повномасштабного вторгнення тисячі і тисячі і тисячі. Ну, і безпілотників тільки оперативно-тактичного рівня, скільки збито літаків, вертольотів, крилатих ракет і шахедів. На це все пішли зенітні ракети. Ну, зрозуміло, що в Україні такої кількості ну, просто не було. І тому ми дуже дякуємо за те, що дійсно радянське озброєння теж Теж допомогло з інших країн нам відбивати. Але маємо поступово розраховувати на заміну на нове. Чи це буде якось орендоване, чи це буде надано Україні, неважливо. Важливо, щоб воно було і в достатній кількості. Ви бачите, що шахедів стає більше, нам треба щось із цим робити.
Пане Юрію, дуже вдячні вам за цю інформацію, за те, що поділилися з нею. Ну і, звичайно, повітряним силам З С У за їхню роботу. Максимальний подяка, хотів сказати респект, але хай буде українське слово. Дякуємо вам, ви найкращі просто. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил З С У, які бережуть наше небо.